Потрібна порада знатоків по морозниках. Що це з моїм морозником? Це він просто вже відійшов, типа на зиму чи навсегда. Дивіться, він ось так всох, але ось пустив молоденький. Як він взагалі цей? Це він називається ведмежа лапка. Хто знає про нього, розкажіть. О, насіння! Це ж воно насіялося? Чи це його треба було збирати? А я його ще й водою поливала, щоб воно типу осипалося і тут сходило. Правильно я робила чи ні? О, так вони вже пооткривалися. Пізно я до нього кинулась. Ну я його, коротше, так поливала сильно, щоб воно осипалося додолу. От, оце в мене саме вопрос, бо в мене було їх раз, два, три, чотири, а оцей щось такий подгулявший став. Чого? Чого він такий став? Хто знає. Блін, бо я взагалі не шарю. <laughs> Чесно кажу. Інтересно понімати, а цей ось точно буде цвісти. Ось бачите, який вже гарний виріс. Ще й пустив там молоденький. О, знаєте що, то я ще й продавати його буду. Нічого собі. <laughs> Круто! А коли його пересаджувати треба, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна, тому що він такий шикарний. До речі, дивіться, яка тут шикарна палітра гейхерок по 85 гривень. І пам'ятайте, що в мене до продажу з'явився мед карпатський по 150 гривень літра. Пишіть!